Всім доброго дня, слава Україні! Один з глядачів мого каналу, точніше, один з уважних глядачів мого каналу звернув увагу і написав коментарі на те, що в останніх моїх роликах в мене на руці не ось цей годинник, а ось цей годинник. І попросив розказати, чому я зробив заміну, з чим це пов'язано, і розказати про годинник свій новий. Власне, про це я буду сьогодні знімати ролик, але спочатку про взагалі годинники і чи необхідні вони військовим. Звісно, годинник військовому необхідний, тому що е, в лавах З С У, особливо в військовий час, все прив'язано, да й взагалі у військових все прив'язано до годин, і е, в годинах орієнтуватись потрібно, і не завжди є можливість і не завжди зручно відкрити телефон, дістати телефон, увімкнути телефон, щоб подивитися, скільки годин. Набагато зручніше глянути на годинник, це швидше і практичніше. Ну, але тепер давайте спочатку про годинник. Спочатку про ось цей годинник. Ось цей годинник серії G-Shock я придбав, якщо не помиляюсь, десь п'ять-шість років тому. Я людина активна, і мені від цього годинника необхідно було тільки дуже проста штука – знати, котра година, засікти якийсь час. Все. Наприклад, під час велопрогулянки незручно діставати. Ти їдеш на велосипеді, швидкість, можливо, якийсь рух транспорту, якщо ти їдеш десь там по трасі, а діставати годинник, відволікатися, а на годинник глянув, ось якби і знаєш, котра година, там, скільки часу ти вже їдеш. Вибір впав мій на G-Shock, на Casio, тому що це протиударний годинник, можна в ньому плавати. В принципі, характеристики мене задовольнили, і я вибрав найдешевшу модель, яка на той час існувала серії G-Shock. Ось так називається ця модель. Поставити на паузу, кого цікавить, якщо не помиляюсь, зараз цей годинник коштує десь приблизно три тисячі. Від годинника мені потрібно було тільки час, ну, можливо, дата, все. Літку я годинники рідко ношу, тому що рука засмагає, наприклад, там ходиш в футболці, рука засмагла, а там, де годинник, залишається така біла смужка, мені це дуже не подобається, тому я годинники рідко ношу. Ось, це був, скоріш за все, як аксесуар, я його рідко носив. Але коли почалась війна, коли мене вже призвали, ну, я пішов добровольцем до лав Збройних сил України, я знав, що мене вже там завтра забирають, дев'ятого березня, я з собою взяв ці годинники, годинник цей взяв і не помилився, тому що він зручний, в ньому є підсвітка, підсвітка вмикається натисканням цієї клавіші, натиснув, ну, вам не видно, але Підсвітка вмикається буквально на там, секунди півтори до двох. Вистачає, щоб подивитись години і подивитись дату. Е, особливо це на чергуванні актуально вночі. Ти так от годинник закрив, щоб не видати себе, натиснув кнопочку, побачив години, все. В принципі, годинник класний, мені подобається. Знову ж таки, від нього мені потрібен тільки час і потрібен день, число маю на увазі і місяць. Все. Далі я інколи там секундною стрілкою користуюся, інколи не користуюся. Плюс годинника в тому, що він зносостійкий. От перед зйомкою я його просто помив, взяв зубну щітку, мило, там можна будь-який миючий засіб, під воду, помив, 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 і він як новенький. Є в мене мікро такі подряпинки на склі, але в цілому він мені подобається. Задоволений, рекомендую. Більше мені від годинника нічого не потрібно. Чому я придбав наступний годинник? Ось цей. Ось цей годинник. Покажу зараз, яка його модель. Модель називається ось так. Ну, по-перше, я хотів трішечки урізноманітнити свої, свої годинники, щоб в мене було на зміну і такий годинник, і цей. Тому вибрав, знову ж таки, G-Shock. Я би його, в принципі, не купив, але мені він попався за пів ціни. Годинник практично новий, власник його одягав кілька разів. Вирішив його там поміняти на іншу модель, а я вирішив забрати. Тобто я отримав все, навіть гарантію, що отримав коробка, там всередині металева коробка відносно цього годинника. Мені від нього потрібно тільки, знову ж таки, час, день і місяць. Все. Далі я, ну і секундна стрілка інколи. Далі для інших речей мені він не потрібен. Чому випала, випала, мій вибір випав на цю модель? Тому що вона отакий ремінець в кольорі оливи. Він гармоніює з військовим одягом, там фліски в олива, футболки в оливі, і тому воно якби, якби гармоніює з військовою формою, цей годинник. З плюсів, знову ж таки, це протиударний годинник, це водонепроникний годинник, в ньому можна купатись, можна плавати, можна попадати під дощ, нічого, ніяких проблем немає. Зносостійкий, знову ж таки, взяв зубну щітку, помив під водою, годинник як новий. Кілька разів він у мене вже забруднювався, знову ж таки, помив і все нормально. З недоліків цього годинника, давайте взагалі по двом годинникам скажу по недолікам. Ця модель Casio, недолік як для військового, це те, що тут є ось такий блискучий з нержавійки ремінець, обідок, і він блікує на, на сонці. Відповідно, якщо ви десь знаходитеся в зоні активних бойових дій, це не дуже добре, але військові давно придумали вихід з цієї ситуації. По-перше, можна закрити одягом цей годинник. По-друге, ще, якщо не помиляюсь, там перші, там, Перша світова війна, військові носили годинник не ось так на руці, а з зворотньої сторони. Тобто ти руку опустив і Скло не блікує, оці речі не блікують. Тобто, а коли треба, ти руку отак от зробив і ти подивився, котра година. Тобто недолік один, що тут блискучий ремінець, вибачте, така, така смужка. В принципі, інших е, мінусів я в цьому годиннику не знайшов. Функціонал, знову ж таки, я не беру до уваги, можливо, комусь щось треба, там компас і так далі, тому подібне. Цього годинника, який основний недолік? Я з ним стикнувся вже в перший день практично. Тут погано зчитується інформація, особливо коли починає вечоріти, коли починає сіріти. Ось бачите, тут, коли б ви, як ви далеко не бачили б, тобто не відставляли годинник, читається дуже добре. Коли починає сіріти, коли починає темніти, ось бачите, тут краще читається, тут гірше читається. Тому це перший недолік, не дуже добре зчитується, і коли навіть яскраве сонце, ви отак от здалеку на руці не завжди можете побачити, котра година. Треба якось там підшуковувати якийсь отак от кут, щоб добре все прочитати. І другий недолік, на відміну від цього годинника, тут підсвітка, натиснув кнопку і все нормально. Тут підсвітка робиться ось ці натисканням цієї кнопки. Там, в перші ночі я не відразу міг попасти на ту, на цю кнопку. Тобто не дуже так зручно нажимати, але в принципі з цим можна якби миритися, не, особливо проблем немає. Тому, хто хоче придбати годинник, купляйте годинник, тому що в армії він необхідний, без нього просто ніяк. Якщо є можливість, придбайте G-Shock або якусь іншу модель протиударну, воду не проникну. Купувати дешеві годинники, в принципі, можна, але ви маєте ризик того, що через якийсь час вони вас, що з ними станеться, чи відламається ремінець, чи вдарите, поб'єте скло і так далі, тому подібне. Я неодноразово бачив, як виникали проблеми з дешевими годинниками, коли вони просто переставали працювати, і хлопці просто купували ще раз, і в кінцевому результаті вони купували там один, два, три годинника, що сумарно виходило як один ось цей хороший годинник, який ви купите і тривалий час будете ним користуватися. Власне, ось таке відео. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.